Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про плюси і мінуси такої гри, як Baldur's Gate 3. Скажу чесно, в мене нема великого досвіду, на жаль, в RPG іграх, і, скоріш за все, це була моя перша RPG гра, та й взагалі, крім складу, останній час я в нічого й не грав. Тому все, що я вам розкажу, це будуть мої особисті враження, які в мене склалися після проходження даної гри. Ну і перше, давайте поговоримо про плюси гри, да, те, що мені сподобалось. Безперечно, перше, це редактор створення персонажа. Він тут і справді дивовижний. По-перше, тут є дуже багато рас, такі як люди, ельфи, полуельфи, полурослики і багато інших. Також до них ідуть підкласи, які будуть впливати на ваші характеристики і на ваше проходження гри. Тому, будь ласка, не повторюйте моїх помилок і віднесіться до створення персонажа максимально серйозно. Друга перевага даної гри – це, звичайно ж, сюжет, і гра справді захоплює, в неї цікаво дивитися, цікаво спостерігати, цікаво слухати діалоги, які відбуваються, тому що прописані вони тут максимально якісно, і видно, що розробники гри дуже серйозно до цього поставили завдання і зробили діалоги максимально цікавими, і все, що ви кажете, все, що вам кажуть, це буде впливати на те, як далі буде розвиватися гра. Третій плюс, який би я відніс, це, звичайно ж, дуже великий світ, всесвіт, тобто куди би ви не пішли, завжди відбуваються якісь катсцени, завжди ви когось можете зустріти, поспілкуватися, взяти якесь додаткове завдання, і ви справді відчуваєте, що цей світ досить великий, і тут є дуже багато того, чого ви можете зробити. І наступний плюс – це дуже велика варіативність в діалогах, тобто ви можете відігрувати доброго персонажа, можете відігрувати злого, можете когось нейтрального. У вас завжди є декілька відповідей на будь-яке питання, і в залежності від того, як ви відповісте, так само буде продовжувати сюжет. Більше того, вам приходиться завжди кидати, скажімо так, кубик. В залежності від того, яка кількість на ньому випаде, прямо буде залежати, чи вдасться вам щось зробити, чи по якій лінії піде далі сюжет. Тобто є така, можна сказати, рандомність плюс варіативність. І це дуже важливо, створюється таке відчуття, що не все залежить від тебе, і дуже багато рандомних моментів, які ти просто приймаєш і рухаєшся далі. Так, ну а тепер давайте поговоримо про мінуси гри і те, що мені особисто не сподобалось. Ну і перший мінус – це дуже сильна прив'язаність і залежність від лута. Я розумію, можливо, RPG ігри на цьому і будуються, але особисто мені не було цікаво, знаєте, бігати, шукати там якісь різні мечі, там потім щит якийсь потрібно було знайти. І проблема в тому, що якщо ви це не будете робити, то на середньому і на складному рівні у вас фактично немає шансів перемагати противника в бою. Тому що лут дуже сильно тут пов'язаний з грою, з вашими навичками, з вашою силою, і без його вам буде дуже важко проходити гру. Тому якщо вам також не подобається лут і збирання усіх цих ресурсів, то я вам раджу поставити мінімальний рівень складності гри, тоді проходження буде для вас проходити більш легше. Ну і наступний мінус, особисто для мене, це дуже складні великі локації, в яких дуже легко загубитися. Особисто мені, у якого не було великого досвіду в RPG-іграх, іноді приходилось просто годинами бігати в пещерах, щоб знайти з них вихід. І як виявилось, мені просто потрібно було натиснути важель, який я не бачив. І ось таких моментів дуже багато в цій грі, і це трошки, так знаєте, трошки напружує вас, і вам потрібно завжди бути дуже уважним, постійно думати, як рухатись, постійно шукати якісь скритні сховища, да, які ви відразу не бачите. Тобто, якщо ви думаєте, що ви просто там нажмете Shift і будете бігати, то ні, гра потребує від вас дуже великої уваги, і якщо ви не зможете цієї уваги дати, ви не зможете нормально її проходити і просто будете застрягати в деяких локаціях в спробах з них вийти. Тому звертайте увагу на кожну дрібницю в грі, тому що вона може бути справді важливою. Ну і наступний мінус – це дуже повільний геймплей в грі. Да, дуже багато квестів, вам є чим зайнятися, але все це проходить дуже повільно. Можливо, я не звик до цього покрокового бою, де вам потрібно кожен ваш крок приймати рішення, обдумувати його, потім пропускати, потім чекати, поки пройде противник. Якщо ви також не звикли до такого бою, то вам буде трошки, трошки нудно. Тобто вам потрібно буде час, щоб підлаштуватися під цей стиль гри, або ж якщо ви вже грали схожі ігри, то для вас це не буде мінусом, можливо, навіть плюсом, тому що вам подобаються такі ігри. Якщо ви не погоджуєтеся з цими мінусами, то, будь ласка, напишіть в коментарях чому. Ну і, звичайно, якщо вам сподобався огляд цієї гри, то прохання поставте лайк, це дуже допомагає розвитку канала. А на цьому я буду завершувати. Всім дякую, хлопці, за увагу і бережіть себе, і слава Україні!